Привіт, маля! Я тобі зараз розповім веселий вірш про равлика. Тож слухай. Равлик у своїм будинку жив і з малятами дружив. На прогулянку виходив, гарну пісеньку заводив про яскраве, щире сонце, що заглянуло в віконце, і про дощик веселенький, сильну зливу чи дрібненький, про безхмарне синє небо, і про мене, і про тебе. Всім навколо усміхався і ні з ким не сперечався. Зичив всім добра і миру, щоб усі були щасливі. А як вдосталь нагулявся, то додому повертався і сміявся без упину, бо ж на спині той будинок.